Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Турбота про нужденних. Вихід двадцять два двадцять п'ять. Якщо дійсно візьмеш у заставу одежу ближнього свого, то вернеш її йому до заходу сонця. Батько Філіпа страждав на важкий психічний розлад і пішов із дому, щоб жити на вулиці. Після того, як Сінді та її маленький син Філіп витратили цілий день на його пошуки, Філіп небезпідставно занепокоївся за його благополуччя. Він запитав у матері, чи тепло його батьку та іншим людям без домівок. Отже, вони почали збирати і роздавати ковдри та одяг бездомним людям у тій місцевості. Вже більше десяти років Сінді вважає це справою свого життя, дякуючи своєму сину та глибокій вірі в Бога за те, що вони допомогли їй усвідомити труднощі, пов'язані з відсутністю теплого місця для ночівлі. Біблія здавна навчає нас реагувати на потреби інших. У книзі «Вихід» Мойсей виклав перелік принципів, якими ми повинні керуватися у взаємодії з тими, хто не має достатніх ресурсів. Якщо ми прагнемо задовольнити потреби іншого, не треба сприймати це як бізнес і намагатися отримати з цього зиск. Якщо одежа людини береться під заставу, її треба повернути до заходу сонця, бо вона єдине накриття його, вона одіж на тіло його, на чому він буде лежати. Просімо Бога відкрити наші очі й серця, щоб побачити, як ми можемо полегшити біль тих, хто страждає. Незалежно від того, прагнемо ми задовольнити потреби багатьох чи однієї людини, ми вшановуємо Господа, ставлячись до них із гідністю та турботою. Як Бог задовольнив ваші потреби через інших? Чиї потреби ви могли б задовольнити? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, відкрий мені очі, щоб я могла бачити потреби інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».